На канікули завдання вчителі роздали, щоби твори українські діти прочитали. І Маруся в бібліотеку швиденько помчалась, за читання Енеїди старано узялась.
Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак.
Венера, враг її не взяв, побачила, що так полоха Еол синка, що ж захляв. Умилася, причепурилась, як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець. Взяла очіпок гризитовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевесу на ралець. Прийшла Венера і, скривившись, заплакавшись і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? Йон, мов у свинки грають їй. Куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала макогона, що й досі слухає чмелів? Коли б вона та не бісилась, замовкла і не комизилась, щоб ти се сам їй ізвелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, дочу ти моя голубко, я й вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Іди, небо, не журися, по понеділку й помолися, все буде так, як я сказав.
Ой, та невже я задрімала? І дивний сон мені наснився. Такий цікавий твір мистецтва про хлопця-козака, вкраїнця. Що ж буде далі із Енеєм? Чи справдиться пророцтво Зевса? Для цього книжку я з собою візьму для прочитання тексту.